У столиці завершився перший міжнародний кінофестиваль середньометражного документального кіно «Doc Kyiv Fest». Його започаткували Starlight Media і громадська організація «Кінофест» за підтримки Одеського міжнародного кінофестивалю. За 3 дні глядачі побачили загалом 24 кінострічки, а у національній конкурсній програмі журі обрали найкращий фільм серед 6 конкурсантів.
На 3 дні Doc Kyiv Fest став важливим місцем для любителів документальних фільмів. Звісно, війна наклала свій відбиток на тематичний напрямок картин. Втім, серед конкурсантів та позаконкурсних робіт не бракувало й інших актуальних тем, що знаходять відгук у глядачів кіно документального жанру.
Слава Богу, всі приходили, дивились, у нас були повні зали, що неймовірно для документального кіно. Але це сталося, і тому ми дуже раді, що така є креативна індустрія, яка розвивається. Це молоді і не дуже, але дуже талановиті, усміхнені, класні люди. І класно, що ми змогли їх зібрати в одному місці.
Спеціальну нагороду фестивалю отримала стрічка «Мій тато – дослідник блискавок», у якій режисерка Ірина Шостак на прикладі свого батька поетично досліджує тему пам'яті про людей, які для нас надзвичайно важливі. Такою ж нагородою відзначили фільм «Домівка на спині», що розповідає про складний вибір українських емігранток – повертатися додому чи залишатися за кордоном.
У нас було ряд дискусій щодо визначення кращих, і це важливо, що було з чого обирати. Це важливо, що режисери в своїх роботах вони шукають дійсно і класні візуальні рішення, і творчі.
І ось довгоочікувана мить оголошення переможця фестивалю «Doc Kyiv Fest».
We are proud to present the award to Simon.
Журі дуже горді нагородити фільм «Фортеця Маріуполь» Саймон.
Фортеця Маріуполь Саймон режисерки Юлії Гонтарук про одного із захисників Маріуполя, який опинився на Азовсталі, а потім у російському полоні. У травні 23-го Саймон повернувся додому. На його прикладі порушується проблема українських героїв-полонених, що й досі перебувають у російській неволі.
We were impressed by all the films, but there was one film that rose above, rose above, and
Цей фільм нас відверто вразив порівняно з іншими, також дуже хорошими роботами. Вважаю, що це надзвичайна картина, яка знята по-особливому, і цим вона, безперечно, підкорила аудиторію.
I think it's a very special film that the filmmaker.
Закривав кінофестиваль фільм «Рейв Толока» виробництва Starlight Doc. Стрічка розповідає про те, як спільнота рейверів за нинішнього воєнного часу стає волонтерами. Зрештою, робити добрі справи стало для них таким же сенсом життя, як і вечірки в минулому. Автор ідеї та сценарію Тетяна Гребеннік переконана, що цей фільм про ментальне здоров'я кожного з нас в умовах нинішньої війни.
Тобто ти робиш щось корисне, ти розбираєш завали, допомагаєш відбудувати потім будинки людей, які втратили все.
І при цьому ти дозволяєш собі робити це під музику, щоб тобі було веселіше працювати.
Найближчим часом Рейв Толока вийде на діджитал-ресурсах, а в перспективі його побачать на інших платформах по всій планеті. Адже документальне кіно – це ще один спосіб говорити зі світом і розповідати про те, що відбувається в Україні. В'ячеслав Цимбалюк, Дмитро Климчук, Факти ICTV, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсорами нашого каналу, аби отримувати найважливіші новини оперативно.